Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми познайомимося з таким видом творів, як оповідання, і прочитаємо твір Анатолія Григорука «Дивовижні імена». Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Артикуляційна вправа. Постав відео на паузу і почитай склади рядками. Наприклад, перший рядок. Ква, кво, кву, кви, кві, кве. І так прочитай всі рядки. Можна читати повільно, а можна швидко. Робота над скоромовкою. Спочатку прочитай повільно, а потім швидко. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Спробуй прочитати якомога швидше. Прочитай слова і знайди зайве. Спочатку виконуй завдання самостійно, а потім перевіряй. Горішки, шишка, огірок, дупло, гриби. Кого це стосується? А вже ж білки. І зайвий тут огірок. Парта, дзвінок, крейда, море, урок. Кого це стосується? Учнів школи і зайве море. Мишка, молоко, сметана, цукерка, риба. Кого стосується? Кота, зайва цукерка. Барліг, ягоди, мед, ліс, нора. Стосується ведмедя, зайва нора. Що ж таке оповідання? Запам'ятай, оповідання – це невеликий твір. В оповіданні автор або авторка розповідає, оповідає про різні події в житті людей чи тварин, про їхні вчинки. Речення в оповіданні не римуються. Автора оповідання літературної казки називають письменником, а авторку – письменницею. А зараз почитаємо слова правильно. Всі ці слова зустрінуться нам у тексті. Солом'яному, барвистій, неподалік, звертай увагу на наголос, відкотився, прямцем, мешкаєш, європеєць, розташована, Австралії, вистрибцем. Тож, дивовижні імена. Оповідання Анатолія Григорука. Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі і барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик. Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева і відкотився прямцем дідусеві під ноги. Підняв дідусь м'ячика і чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки і теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. «Ти хто?» – запитав дідусь. «Петрик», – баском відказав хлопчик. «І прізвище своє знаєш?» «Знаю, Козаченко». «А ще ти хто?» – хлопчик мовчав. «У якому місті ти мешкаєш?» «У Києві». «Отже, ти не тільки Петрик Козаченко, усміхнувся дідусь, а й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського народу. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Африці, і не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченку». Дідусь простяг хлопчикові м'ячика. Той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві, скільки, виявляється, у нього цікавих, просто дивовижних імен. Постав відео на паузу. Якщо в тебе є підручник, ще раз прочитай цей текст. Якщо підручника немає, повернись на початок і прочитай текст ще раз самостійно. А далі дай відповіді на питання чи виконай завдання. Скільки дійових осіб в оповіданні? Назви їх. Від чийого імені ведеться розповідь у творі? Хто розповідає? Де відбувалися події, описані в оповіданні? Що робив хлопчик у парку? З ким він там був? Про що дізнався Петрик від дідуся? Що робив дідусь? У що він був убраний? І розкажи про себе, хто ти. Використай слова дідуся, які він сказав Петрикові Козаченку, і розкажи, хто ж ти. Ти можеш це зробити для когось зі своєї сім'ї, для друга, подруги або однокласників. Дякую за увагу. До зустрічі!